Подарунок на все життя.
Теплі слова привітання, вдячності та любови зі сцени для рідних. Учні Свалявського закладу загальної середньої освіти номер один імені Масарика підготували чуттєву програму для своїх сімей до Міжнародного дня родини.
Наша шкільна родина дуже велика, вона охоплює понад сімсот учнів, в кожного з яких є найрідніші люди. І другий рік підряд ми організовуємо таке свято, яке готують учні початкових класів. Як ви бачили, це не просто програма, це і танці, і співи, і віршики, які щемили серце, які викликали сльози у своїх батьків найрідніших. Не були обділені увагою жоден із, із родини, і бабусі, і дідусі.
Школярі виконували композиції, розповідали вірші та танцювали. Всю свою творчість присвячували найріднішим – батькам.
Розказувала вірші. Я бажав мамі всього найкращого і щоб вона мною пишалась.
Ми співали, щоб все було в сім'ї добре, щоб всі щасливо жили добре. Родина, саме важливіше то, то мама і тато. Я хочу, щоб в нашій родині було любов, злагода, все добре було.
Я співала пісню про бабусю. Е, ну, було е, про, про яка бабуся пташечка, яка вона зіронька. Свою бабці Оксанці. Щоб була здорова і з дідусем, і щоб вони були щасливі.
Родина – найголовніша складова нашого життя. Вона дарує нам тепло, відчуття турботи, любові та підтримки. Зберігати ці цінності – наше провідне завдання, каже Альона Куштан.
Під час війни наші батьки, наші дідусі е, знаходяться в зоні бойових дій, і підтримка родини надає одну з таких важливих, найцінніших, оскільки батько відчуває підтримку від дитини. Здорова дитина – це здорова практично сім'я.
Батьки з трепетом спостерігали за виступами своїх діток. Кажуть, і не помітили, як їх донечки та сини стали такими дорослими та свідомими.
У мене троє дітей. У мене тут вчиться зараз у другому класі хлопчик. Співали пісню про батька, розповідав вірш про батька, тому для мене це особливо зворушливо. Я дуже, дуже, так скажемо, був зворушений. Коли Україна є в такій ситуації, коли є повномасштабне вторгнення, об'єднувати навколо ось таких свят родинних, це, це, це дуже важливо. Тому ми мусимо передавати з покоління в покоління традиції, якісь певні сімейні, і пояснювати дітям, що родина – це є основа, це є твій тил, це є те, там, де тебе чекають, там, де тобі завжди раді.
З родини починається і школа, яка родина як себе поводить вдома, це все потім транслюється і на школу, на суспільство. Тому найбільше значення взагалі, напевно, у світі має родина, дружність у родині і відносини між і відносини в родині.
Я сьогодні розказувала віршик про родини і співала: Родина, дорога родина, що може бути краще в світі цім, чим більш дорожить людина за батьківський та материнський дім.
Для учнів це ще один крок до усвідомлення важливості родини в житті кожної людини, а для дорослих – момент, щоб зупинитися, обійняти своїх дітей і сказати їм головне – «Я тебе люблю».